Всім привіт! Тема мого відео сьогодні – дефіцит калорій. І як це працює, хочу показати наглядно. Тому в мене під рукою є ось такі <laughs> предмети. Припустимо, що це наше тіло, а це та норма калорій, яка йому необхідна на день, на добу. І так, у нас завжди в м'язах і в печінці є глікоген, тобто це енергія, яку організм використовує в першу чергу. Тобто це ось якийсь такий запас. Ну, він завжди є. А тепер ми поснідали, тепер ми щось перекусили, пообідали, щось поробили, наприклад, якусь фізичну активність, чи то тренування, чи то просто ходьба. Організм взяв цю долю із норми. Потім ми перекусили, бо після фізичної активності завжди хочеться їсти. Потім ми знов перекусили, знов повечеряли. І в нас виявився такий надлишок. Організм розуміє, що для норми це забагато. Все, що лишнє, він відправляє в наше тіло, в жирове депо, або ж він саме цю енергію відкладає в жир про запас. Вона може відкладатися будь-де, можливо, це живіт, стегна, руки, хоч щоки. У кожної дівчинки це по-різному, у кожної людини це <laughs> по-різному. І ось у нас норма. Потім ми лягаємо спати. Організм розуміє, що він продовжує працювати і використовує цю ж енергію, та, яка в нас є завжди, для того, щоб організм працював вночі, дихав, органи щоб працювали, і починає, скажімо так, усьо використовувати цю енергію, спалювати. Бо худнемо ми саме вночі. Відновлювати клітини. Ось так ось. І ось у нас на раночок невеличкий може бути мінус, суттєво по тілу це ніяк не проявиться. А ось, можливо, мінус якийсь там невеличкий <laughs> буде. Далі ми снідаємо. Норма вже є. Потім, можливо, це ваш вихідний, чи ви не працюєте, вдома, знаходитесь там з дітьми, і у вас після сніданку дуже активна якась денна фізична активність протягом певного проміжку часу до обіду, там, ну, до першого прийому їжі там, наступного. Організм спалює Протягом щось довгого часу ви не їсте, розуміє, що не вистачає трошки до норми, він бере і заповнює цю норму жиру. Тому що ви не їсте, енергія не приходить, а її необхідно сюди додати. Так, тепер ви знов поїли, пообідали. Не було у вас перекуса, ви пообідали. Заповнилась норма. Потім ви знову щось робите, наприклад, тренування якесь таке високоінтенсивне. Забирає. І ви перекусили небагато, чомусь не повечеряли, але день у вас був досить високоінтенсивний. Максимально так, такі дні бувають, вони не завжди, але вони є. Що організм робить вночі? Він бере із жирових запасів цю енергію, щоб восстановити її. І заповнює. І на ранок ви бачите також мінус як по вагах, так і по параметрах, тобто в об'ємах. І так завжди. На сьогодні в мене все про дефіцит калорій поговорили. Чекайте нових відео.